Усім привіт! Чи часто у вас виникали такі ситуації, коли ви стикались з певною агресією, навіть таким відкритим конфліктом і не знали, яку позицію займати, чи пробувати бути асертивним і йти в домовленості та переговори, чи все ж таки варто зайняти позицію сили і застосувати якісь інші речі. Мене звати Мар'яна Франко, я засновниця психологічної студії «СЕНС», психотерапевтка і працюю в методах E M D R-терапія, когнітивно-поведінкова терапія, гештальт-терапія та схемотерапія. А сьогодні ми з вами говоримо про різницю між конструктивною, деструктивною агресією і що нам з тим всім робити. Отже, що робити, якщо ви, припустімо, йдете по вулиці і хтось явно порушує правила громадського порядку, ходить зі зброєю, аб'юзить дитину або робить якісь речі, які для вас неприпустимі. Цікаво, якщо ви це бачите, то що ви будете робити в такій ситуації? Ви будете підходити і робити зауваження? Чи в таких випадках краще змовчати? Чи, можливо, можна вирішити цей конфлікт розмовою, чи варто звертатися до правоохоронних органів? Як на мене, насправді бажано в базі розібратися, в яких випадках конфлікт ще можна вирішити розмовою, а в яких потрібно переходити вже в так звану позицію сили. І тут насправді є така сама дилема в психотерапевтів, бо насправді ми, психотерапевти, стикаємося з таким вибором постійно в своїй роботі. Бо з однієї сторони психотерапевт має дотримуватись правила абстиненції, тобто не втручатися в вибір клієнта, якщо він не несе прямої загрози життю і здоров'ю. Але, наприклад, як в травматерапії, у нас є неписане правило, що коли ми дізнаємося про те, що людина потерпає або потерпала від насильства, тоді психотерапевт виходить з своїх рамок абстиненції і прямо вказує на те, що зараз коїться насильство або коїлось насильство, і потрібно з цим щось робити, це потрібно припиняти. Адже ознакою справжньої толерантності є якраз нетолерантність до будь-якого насильства. Адже, по суті, в цей час психотерапевт змушений виконувати роль суспільства, яке вчасно не стало на сторону постраждалої або постраждалого, і це, як правило, спричиняє якраз до психологічної травми. І для того, щоб розібратися, а коли можна пробувати домовлятися з тим, хто порушує якісь межі, а коли це безперспективно і треба переходити на позиції сили, пропоную вам дуже наочну терапевтичну модель. А саме модель трикутника насильства. Модель трикутника насильства, яку я вам зараз намалюю, і хто дивиться відеоформат, звісно, зможе його побачити. Якщо ви слухаєте аудіо, то спробуйте уявити, про що я говорю, або знову ж таки заходьте в YouTube, подивитися, як саме це виглядає. А, отже, ця модель передбачає, що в нас може бути як конструктивна агресія, це, наприклад, коли ми викорчовуємо старе дерево, щоб посадити нове, або руйнуємо стару таку вже древню будівлю для того, щоб збудувати нове краще житло, або приходимо і кажемо: хей, твоя поведінка, вона недоречна. По факту ви є агресивні, тому що ви вносите зміни, ви дуже активні, але вона не веде до насильства. Але є поведінка, яка веде до насильства, яка руйнує стосунки, яка руйнує будівлі, так як відбувається зараз у нас в Україні, яка просто руйнує плодючий сад. І для того, щоб це побачити, ми мусимо мати з вами критерії. Так ось критерії здорової агресії, яка потрібна, як ви почули, в стосунках, щоб сказати: гей, зі мною так не можна. Це є перше – сила. І це щось я можу і щось я не можу. Це ми визначаємо вже в ситуації. Можу я підійти сказати, чи не можу, ми спираємося на свою силу. Це є межі, реалістичні здорові межі. Коли я говорю, що зі мною так не можна, це вказує іншій людині на свої межі. І а, це є можливість бути в контакті, це є контакт. Контакт завжди передбачає між живими істотами співчуття. І, власне, коли ми говоримо з іншою людиною, і в неї є е, межі, які вона усвідомлює, і цим самим усвідомлює наші межі, вона розуміє свою силу впоратись з тим, що я їй говорю, і в людини є контакт зі мною, починаючи з зорового, звісно. А в такому разі ми можемо вести діалог і щось донести до людини. Але якщо людина поводиться як насильник, то зазвичай вона обирає позицію всесилля. А там, де є всесилля, можливо, ви бачили це в таких класичних ситуаціях, то е, воно спрямовується на те, щоб підкорити, принизити іншого, а коли ти людині вказуєш, е, переходячи на позицію сили, що тобі не дозволять так робити, що твоя поведінка негідна, людина впадає в безсилля, я нічого не міг зробити, це в мене імпульси, ви мене неправильно зрозуміли, і не бере на себе відповідальність, і це поведінка безсилля. А не винен я, та він сам прийшов, або він перший почав. Друге – це, власне, відсутність меж, тобто людина не поважає ваші межі. Ну і як ви вже здогадуєтесь, третім буде відсутність контакту, тобто в людини повністю відсутність співчуття до того, з ким вона говорить або з ким вона знаходиться в опозиції. Відсутність співчуття або контакту. І, власне, тут дуже є важливий момент. Якщо ви помічаєте, що в людини е, присутні критерії деструктивної агресії, а це, як я вже говорила, що людина стає в позицію всесилля або безсилля, якщо вона взагалі не бачить меж своєї поведінки і її нічого не зупиняє, якщо в неї відсутнє повністю співчуття, то насправді в цій ситуації домовлятися практично безперспективно. Ви мусите перейти на позицію сили і закликати, власне, до суспільних можливостей, залучити на свою сторону суспільство. І, власне, це якраз робить цей трикутник насилля або трикутником насильства, якщо суспільство стає на сторону кривдника, або Навпаки, припиняє насильство, якщо суспільство стане на позицію того, хто постраждав. У випадку, якщо суспільство стає на позицію кривдника, як наслідок ми маємо постраждалого, як наслідок ми маємо психотравми, і як наслідок ми, як психотерапевти, потім мусимо дуже важко працювати, щоб впоратися з тим, що травму завдав не тільки насильник, але й суспільство з своєї мовчазної згоди. Отже, з цієї моделі ми дізналися з вами, чим відрізняються здорові стосунки і так звана здорова агресія від деструктивної агресії. І е, коли агресія деструктивна, просто собі запам'ятайте, дуже важливо перейти на позицію сили, бо, в принципі, в відсотках вісімдесяти ми можемо пробувати з людьми говорити і достукуватись до їхнього, е, власне, співчуття, мати з ними контакт, вказувати на межі, але в двадцяти відсотках нам треба буде все ж таки закликати на допомогу якісь а, суспільні важелі. І це е, насправді дуже важливий момент, бо, наприклад, якщо брати приклади з практики, то я дуже багато працювала з сексуальним насильством, і, як правило, ви знаєте, психотерапевт є першим, хто дізнається, що насильство відбулося, і його задача перейти, власне, на роль представника суспільства і назвати насильство насильством, а насильника насильником. В іншому випадку ми, залишаючись в мовчазній позиції, провокуємо те, що людина лишається в ролі постраждалої, почуває себе жертвою і почуває, що позицію насильника нормалізували, тобто підтвердили, і це знову ж таки дорівнює тому, що це вона винна в насильстві, що це вона себе не захистила. Власне, щоб постраждала або постраждалий не почували себе винними, бо інакше насильство продовжується всередині самої людини. Вона звинувачує сама себе, що це вона винна, а свідки, які бачили насильство і нічого не зробили, бодай навіть спробу допомогти, тим самим начебто підтримують, власне, насильника. І я чула купу таких історій, коли, наприклад, тато бив або принижував, або, не дай Бог, але таке буває, був інцест, мама знала про це, мовчала, або ж заперечувала, що це відбулося, і людина виросла з тим, що, напевно, це з нею щось не так. Тобто ці люди нормалізували насильство. Або ж інші історії про те, як, наприклад, був булінг в класі, і однокласники не стали на мою сторону, або ж вчитель не став на мою сторону, і людина виростає тоді з наслідками такої психологічної травми і несе їх з собою по житті. Такі речі призводять, зрештою, до ускладнення психологічної травми. І щоб підсумувати, я би хотіла наголосити, що для тріумфу зла необхідно дуже одна проста умова, щоб добрі люди просто нічого не робили. Пам'ятайте про це, якщо ви вважаєте, що тема важлива, будь ласка, поширюйте це відео, і я сподіваюся, що людей, які вміють постояти за себе, буде більше. І нехай з вами буде сила психотерапії, а ми почуємося в наступних блогах. Слава Україні!